Доброго дня! Сьогодні 4 червня, останній зріз, останні букети. Ще півонії доцвітають пізні, але вже деякі в повному розквіті, і я їх не зрізаю, хай доцвітають. Ось такий в мене вийшов шикарний букет. Не рахувала скільки, деякі в розквіті зрізала, але вже дуже гарні. Ось на передньому плані Сара Бернар, її гарно видно. Ось це Angel Cheeks. Ось вони трошки інші. Сара інший бутончик. Темні це Канзас. І ось велика квітка Канзасу. Це вона навіть не велика, самі великі я не зрізала, тому що вони в два рази більші і вже скоро будуть осипатися. Ось тут є Pink Giant. Є ще деякі такі прості бутони простих сортів, без назв. Ось така краса. Останні швидко переквітли. В мене, якщо не так жарко, то вони квітнуть деякі до 20-х чисел червня. Ось такий букетик Angel Cheeks взагалі такий цікавенький. Ну, Сара це безспорна букетна. Така краса остання. Всім гарного дня, до наступного сезону.